Всім привіт! Зараз восьма ранку і я йду на роботу. Е, Коротше кажучи, працюю я е, садівником, трошки там десь може полити. От нещодавно я поливав е, клумбу, ну не клумбу, а вазони на Гар Ліль Фландері. Це ем, залізна дорога, ну, залізничний вокзал у е, Лілі. Е, саме смішне, що за мною приїхала людина, котра зі мною також поливала ці вазони. І от ця людина е, їхала через півміста, щоб забрати мене і привезти на цю локацію, де ми полили десь п'ятнадцять вазонів від сили. Це зайняло максимум півгодини. Потім друге завдання було це поїхати в одну общагу, позбирати десь п'ять-десять бичків і на сходах забрати два сміттєвих пакетики, такі розміром за тебешні. А, і все. Тобто для цього викликали компанію. Ну це просто смішно, знаєте, що за це платити ще гроші. Оп. Але платять. Оце і добре. А так зазвичай там десь газонокосаркою постригти щось, е, цим е, суфльором. Це ну, така повітря, знаєте, е, дує через таку трубу. І ви загрібаєте там листя, ще щось. От якось так. Зараз я перейду. От якось так. Е, Мене вже запитали, хоча я працюю лише десь двадцять днів, мене вже запитали, коли я хочу відпустку. Я вже назвав дату відпустки. Ну це взагалі, знаєте, не робота, а мрія якась. Е, досить це все дивно так, незвично. Але мені подобається. Хоча я все життя так, знаєте, працював е, на таких посадах, де можна було щось робити трошки тяп-ляп, там не паритися, ще щось. Так само і тут. Я так зрозумів, що Франція якраз та країна, котра мені потрібна. Е, <laughs> бо тут не паряться і е, не будуть робити зайвого.
От, наприклад, приїхали ми десь там умовну школу прибирати. Е, ну, не прибирати, а там підстригти газончики, там трошки кущики. Підстригли один кущик, інші залишили. Я не знаю, чи може заплатили за один кущик. <laughs> Значить, підстригли газон. Все, що було на газоні, якісь там папірці, бутилки там різні, все це залишили. І все. На всьому, на всьому цьому все. Тобто, знов таки, знаєте, якось так до ідеалу ніхто нічого не доводить. Досить це дивно. І я вам кажу, тут реально, знаєте, можна відкрити якусь фірму, <laughs> котра буде все це робити. А якщо це робити дуже-дуже гарно, то в тебе, мабуть, буде велика черга з людей, котрі а, захотять, щоб ти нормально зробив у них. Хоча французи такі, вони невередливі, що може їм буде зовсім пофіг на все це. Що там у них на, на городі, ну, у саду чи десь іще. Що б там ще таке розказати, я навіть не знаю. Е- обідаю я, ну що, я купую, ходжу е- різні бутерброди готові. Якусь там водичку можу солоденьку, чи там ще якусь. Ну, в принципі, все. Якось так. Знаєте, мене дуже дивує ще все одно, я ще якось не відвик від цього, коли е, українці лізуть у життя інших людей. От, наприклад, я тут е, відкрив Інстаграм, там щось листав, листав, і дівчина з Німеччини, вона виклала фото, ну, тобто, точніше відео, де вона у таборі біженців, значить, ну, так воно зашарпано все, занедбано, там перегородки між секціями, такі, знаєте, як у лікарнях, шторки. І вона там з вісьмимісячною дитиною, у них там у кожного є свій холодильник з ключиком, є душові, ну і так далі. І люди почали її хейтити. Десь три тисячі коментарів, і всі пишуть, е, Ось, бачите, всі ходять у, у майках різних, там у футболках, а я йду в куртці, бо холодно. І от вони, більшість пишуть: та куди ти поїхала, та ти з Івано-Франківська, ми їдемо в Івано-Франківськ, щоб трошки відпочити від цих бомб. А ти звідти поїхала, щоб жити на соціалці. От. Почали там писати, яка вона гарна, що вона там е, ледь не шльондра якась, поїхала одним місцем працювати, щоб прилаштуватися. Потім там щось понаписували, що а я в Харкові сніму е, щось там, е, квартиру з нормальним ремонтом, а не вот это бомжарське. От. Потім, що там ще? Воно щось дуже-дуже багато всього, знаєте. Людина просто показала, як вона живе у таборі біженців, а нашим людям обов'язково треба було обісрати, написати дуже багато приємного. І, е, знаєте, мене дивує оце, навіщо це робити? Це якась заздрість, чи то що. Бо у кінці вона там написала в коментарях, що, знаєте, дякую вам за коментарі, бо саме отакі ваші коментарі і е, мені дали розуміння, дали розуміння, що я все роблю правильно. Тобто, що вона поїхала подалі від наших людей, тому наші люди і не дуже люблять один одного тут зустрічати, бо один гірше іншого. Когось обманути обов'язково, ще щось. Дуже неприємно це. Коли ж це вже загорить зелене. О, зелене. Можна йти. Так, обережно. І так. Трошки рука втомлюється носити. Так, щось дитина. Ді- Діти їдуть по тротуару на велосипедах. Зазвичай тут такого нема. От якось так. Що там ще вам ще розказати, я не знаю. Пишіть в коментарях, якщо вас щось цікавить, можливо, щось розкажу. У мене просто зараз стільки роботи, що я навіть не встигаю щось записати, чи там подивитися, чи навіть щось прочитати.
Тому питайте, я по змозі е, зможу там щось може записати. Отак. Ну все, всім па-па. Всім па-па. <laughs> До побачення. Підписуйтесь, ставте лайки.